Як ми боремося з тіньовим баном? Друзі, я думаю, багато наших підписників вже зрозуміли, що ми потрапили в невелику халепу. Наш аккаунт в Інстаграмі потрапив в тіньовий бан, він перестав рекомендуватися. І сьогодні завдяки нашій підписниці Юлії, в якої бренд білизни, дуже дякую, яка, до речі, перейшла з Тіктоку до нас в Інстаграм і написала в Директ, дала декілька порад. Користуючись її порадами, ми через Business Suite зв'язалися з техпідтримкою Фейсбуку. І о боги, нам навіть зателефонували, потім прогнали наш аккаунт через систему і сказали, що система не бачить обмежень, аккаунт він функціонує. І ми зробили скріни стосовно того, що у нас ось така проблема, і в Інстаграмі є, що аккаунт ваш не рекомендується. На що підтримка Facebook сказала, що, скоріш за все, оскільки вони не бачать проблем в нашому контенті, наші конкуренти або люди, яким ми дуже подобаємося, просто почали жалітися, скаржитися, вірніше, на наші пости. І система Instagram почала просто блокувати нас через ось ці скарги. І ми втратили можливість бути в рекомендаціях. І єдина гарна новина з цього всього, що навіть якщо особа, яка нас блокувала постійно, їй може прилетіти ответочка, як то кажуть, карма, і через ось ці дії може ця особа втратити аккаунт за зловживання цією функцією. Але навіть цього не легше. Що ж нам Facebook порадив робити, техпідтримка? Перш за все, оскільки порушень в наших постах і в аккаунті немає, нам порадили продовжувати робити пости. Друге, вони не можуть зняти обмеження на рекомендації. Треба чекати, коли система Instagram сама надумається і зніме ці обмеження. І наша галочка з жовтої знову буде зелена. Тому ми чекаємо. І третя рекомендація, техпідтримка напряму Facebook сказала, що потрібно попросити наших підписників створити активність на нашій сторінці, щоб Instagram побачив, що наш контент корисний і цікавий, і він потрібний, і скоріше нас вивів з цього обмеження, і ми знову почали потрапляти в рекомендації. Тому, друзі, ось зараз ситуація наразі так, тому в Інстаграмі у нас буде продовжувати виходити, як завжди, ввечері контент. Будь ласка, нам потрібна ваша підтримка. Переходьте, ставте лайки, коментуйте, робіть активний сторіс. Нас це дуже-дуже підтримує. Буду тримати надалі вас у курсі нашої ситуації.